Обязывает нас очень серьезно относиться к этой их позиции, выстраивать свои действия с учетом этой опасности и продолжать специальную военную операцию с тем, чтобы достичь всех наших целей. Виповнить всі поставлені задачі і одержить перемогу самі для Росії. Яких інших альтернатив в історії не було нет альтернативи нашій побіди і зараз. Пропагандисти знову повернулися до старої методички: жодних альтернатив, лише перемога. Що ж, поки вони такими заявами відкривають цей насичений інформаційний тиждень. Я покажу вам, що насправді ховається за цими нікчемними висловлюваннями. Я Інна Набок, і ви дивитеся свіженький огляд пропаганди з на постукали. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал, і звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Я ж розпочну з того, що бридкий вусач Пісков не забарився із реакцією на план перемоги Володимира Зеленського. Ну і поки Зеленський перебуває у Сполучених Штатах Америки, Пісков виліз із черговою заявою про колективного ворога. Ну і звісно, перемогою над ним, тобто над нами і нашими партнерами. Йде війна, вони з нами воюють. Они воюют с нами коллективно, и перед нами коллективный враг. Они открыто говорят, что их цель это стратегически и тактически победить Россию. Это обязывает нас очень серьезно относиться к этой их позиции, выстраивать свои действия с учетом этой опасности и продолжать специальную военную операцию с тем, чтобы достичь всех наших целей. Виповнить всі поставлені задачі і а перемогу самим. самі для Росії. Яких інших альтернатив в історії не було нет альтернативи нашій побіди і зараз. саме тому тепер у Кремлі шукають альтернативу тим воякам, які пачками гинуть на фронті. Тож у Держдумі взялися переконувати окупантів не боятися зеків, які відправляються на війну. Ба більше, голова комітету Держдума Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов. Навіть заявив, що існує жорсткий відбір засуджених для службы за контрактом у зоні СВО. Если они совершили то преступление, по которому их нельзя привлечь, у нас есть перечень этих преступлений. Мало того, он же сам должен захотеть, ведь это не обязательно. Он сам должен захотеть. И после этого вступает в силу механизм вообще-то его отбора туда. У нас есть масса случаев, когда вот из количество большого желающих берут единицы. У меня сотни обращений с мест лишения свободы. Почему не взяли меня, почему не взяли меня, а потому и не взяли. Потому что не всех берут. Потому что армия российская не банда, а вооруженные силы славные, которые добьются долгожданной победы в специальной военной операции. Ага, только вот путинист забыл додать, что потом эти славные вооруженные силы помиловані путіним повертаються з СВО і прославляють російське військо вже вдома на болотах. До слова лише за 2023 рік щодо помилованих президентом Путіним найманців, так званої ПВК Вагнер, було порушено щонайменше 190 кримінальних справ. Серед них 20 справ про вбивство або замах на вбивство, а також про зґвалтування, пограбування, злочини пов'язані з наркотиками. Ну і інші кримінальні правопорушення. Але пропагандисти скажуть, що це все фейк, бо нагадую, армія російська, не банда, а ворожовний сили славні, які доб'ються благождане побіди в спеціальній воєнній операції. Тож, звісно, курям сміх ці заяви Картаполова. Хоча погоджується, таким чином він лише забиває баки росіянам. Тобто промиває мізки. А в цей час жителі села Рахінка у Волгоградській області бояться виходити на вулицю. Бо їхній односельчанин Дмитро Малишев засуджений до речі на Росії за вбивство та канібалізм до 25 років навесні 2024-го завербувався на війну в Україні. Ну а зараз він повернувся на болота, тобто приїхав у відпустку у зв'язку з пораненням. Ну і тепер тримає в страху все рідне село. І такі випадки далеко не поодинокі, бо відомі сотні інших випадків, коли колишні російські в'язні, які повернулися з війни, чинили нові тяжкі злочини. Та у Картаполова, як чуєте, це ледь не еліта війська. Тож поїхали далі. Бо згадала ось про боротьбу із заходом і п'яничка Захарова, яка все ще переконана, що тільки от в росіян є мізки, а от всі інші думають незрозуміло чим, бо інакше Машка не може пояснити те, що ніхто вже не боїться путінських червоних ліній. Ну і погроз. Есть такое выражение «слабоумие и отвага». Это как раз про них. Вопрос действительно не в пресловутых красных линиях или другого цвета линиях. Вопрос в здравом смысле. Но чисто прагматически очень сложно понять, о чем они думают, если они понимают, что то вооружение, которое они поставляют киевскому режиму, применяется в том числе против атомных электростанций. То ведь у радиации нет границ. Она не спрашивает визы, она не смотрит на цвет паспорта. И все равно она идет, куда ветер дует и куда идет Вода. Вот о чем идет речь Возможно, это просто дурное образование Второй момент, на мой взгляд, это негативный отбор Когда отбирают не лучших, не самых умных, не самых порядочных Не тех, кто делом заслужил такие позиции А как раз по принципу обратному Чем больше ты мерзавец, чем больше ты преступник Чем больше преступников было в роду Тем, значит, тебе выше место предоставляется Как сейчас вот Кайли Каус, которая меняет Барели, У которой вся родня, всю жизнь окормлялась у всіх режимів, несмотря на те, що це були німецько-фашистські режими, все одно вони були Поэтому, навірно, кормушці. тому що люди утратили способність думати, аналізувати і откуда страх-то не розуміють угрози, которые наносять самі собі. Як чуєте пісня Захарова, не нова, але мене дивує дещо інше. Невже їм самим не бредко від цих нікчемних балачок? От правда, одне й теж постійно вже вигадали б щось нове. Але схоже, путінські блазні на це не здатні. Хоча, ось помітила у колег Солов'йова, таки з'явилася нова версія, і ціль СВО. Щоправда, я от досі вагаюся: це таки бридка фантазія, чи це просто чергове сезонне загострення шизофренії? Що скажете? Ми сейчас спасаем человечество от очередного зла, от очередной аферы, от попытки создать всемирную фінансову імперію ради нескольких англійських і американських сімей, які владіють Федеральной резервной системи США. Ох Охіблазні та ви спочатку себе врятуйте. Бо ось приміром так сьогодні виглядає липецька велич першої економіки Європи. Скоро вот ці окна всі вывалятся, Ремонт тут не был 30 лет, а то може даже. Нет, наверное, даже больше. Вот это второй этаж. Тут скоро все обвалится. Вот это вот верхняя квартира, который, который на Дмитриевна. Вот тут вот такая разруха. Упал потолок. Видно вон даже. Снимаю вечером. Видно даже вон. Крыша светится. Чтобы провести газ, ставили окна, дверь. И то і приватизировать приватизувати это чудовище, которое все развалено. Воно все скоро рухне. А здесь, звісно, все. Вот он, он фундамент. Все це розвалюється, все это вот. скоро она вивалиться. Вся эта. А ось це правда. Скоро все розвалиться, як і федерація. Я лише додам: ці злидні та жахіття це не якась там забута путіним російська глибинка. Це Липецька область. А вона на хвилиночку розташована в центральній частині Європейської території Федерації. Ну і не забувайте всього за 400 кілометрів на південь від Москви. Ну і відео, звісно, красномовне і показує справжню велич не до федерації. Але, схоже, до цих людей це ще не дійшло. Не дійшло і те, що треба не лише такі фільми жахів знімати, ну а брати приклад із жителів Курської області. Імірводімірович, Владимир пожалуйста, заберіть свої вайські наші и Украина і Україна в покое, оставьте їхню територію. Та звісно, якщо на всіх цих людей путіну начхати, ну і звісно, ніякої реакції на це відео не буде, то далі, куди цікавіші кадри, я вам зараз покажу. Бо вже навіть путініст Микита Міхальков цікавиться, а куди ж пішли ті 15 мільярдів рублів призначені на будівництво фортифікаційних споруд у Курській області? Страшно другое. Вооруженним силам України потребувалося не більше суток для того, щоб пересечь границу і преодолеть все так фортификационные сооружения, которые должны были быть на границе между Росією і Україною. Они строились. два с половиной года. На них ушло, как говорят, около 15 миллиардов рублей. То есть в Курской области с 2022 года строилась полноценная система оборонительных укреплений с траншеями, дотами, укрепленными блокпостами, полями противотанковых ежей и так далее, и так далее. И даже целый депутат Курской областной думы Максим Васильев говорил о том, что граница между Россией и Украиной, так сказать, на замке. Вот послушайте. Отрабатываем позиции, защищаем нашу необъятную родину. И вот с коптера скидывает вот такие листовочки. Значит, как надо сдаться, куда звонить, что иметь при себе. Лично от себя скажу, мы не сдаемся и построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша не сможет их пересечь. Так и знаете. Итак, работы должны были быть завершены в 2023 году. Потом завершение их перенеслось на 2024 год. Бюджет был истрачен, но работы не были завершены. И более того, Вскоре оказалось, что не выплачивалась зарплата рабочим и не перечислялись средства подрядчикам. Даже по этому поводу приходилось вмешиваться и Генпрокуратуре, и самому губернатору области, для того, чтобы эти нарушения были устранены. И что самое главное, что все это стало известно не после 6 августа 2024 года, а намного раньше. А как вам такой поворот? Бо ось у Соловьева и на це ответ. Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И не важно, в каком они будут в министерстве и как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, Як говорять, мої друзі, я розумію, що я человек, ну, как бы не по моєму зарплаті такие рішення приймати. Давайте все-таки брать все лучшее, що у нас було в опиті великих епох, і рішати тими методами, які необходимо для того, щоб здесь і час. Тільки я от думаю, кого ж саджати, пропагандист, -то зібрався, Чи не ту кішку, яка перебігає дорогу Путіну Ну і висловлює своє невдоволення та обурення. Але… Що нам до них нам своє робити? Тож дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Давайте також продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України і допомагати їм очистити наші землі від окупантів. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.